Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивитися хочу питання щодо атомних електростанцій. Всі по черзі такі, що небезпечні зараз. Дуже багато в засобах масової інформації загроз, погроз. Давайте подивимось, чи буде вибух на Запорізькій атомній електростанції до кінця серпня. Сьогодні у нас 18 серпня 2023 року. Чи буде вибух, чи буде катастрофа до кінця серпня 2023 року? Да чи ні, скажіть? Кажуть, що ні. Але є загроза. Ситуація дуже небезпечна, там вже щось погано. Що ми зараз цього не відчуваємо, але ситуація вже гостра погана. Так. Дякую. Давайте подивимось, чи буде катастрофа, екологічна катастрофа, техногенна катастрофа на Запорізькій атомній електростанції в вересні 2023 року. Чи буде в вересні? В підвішеному состоянии також ситуація складна, гостра, небезпечна, що це може бути, але в підвішеному состоянии не в вересні. Вирішують, думають, перешкоди. В вересні не буде карта мир. Добре. Так, тепер подивимось, давайте Рівненську. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Рівненська атомна електростанція. Чи є небезпека катастрофи, вибухів, руйнувань до кінця серпня 2023 року? Скажіть, Рівненська атомна електростанція. Отут, да, тут небезпечно. Тут можуть бути якісь катастрофи, вибух може бути, це руйнування, це як ракетою, да? Вибух. В підвішеному состоянии, це як жертва. Захист є, але небезпека з повітря, обстріли. Давайте перекриємо. Заперечую. Війна, заперечую. І перекриваю.
Так, хай весь негатив, свічка на себе, віск на себе забере, та буде так. Шукаю, в мене тут горить свічечка, і вона не попадає в кадр. І чистить нам простір. Зараз шукаю ще одну карту, щоб вищі сили за нас заступились. Перекриваю, перекриваю. На дні колоди у нас імператор, він все вирішує. Ну, він вже вирішив, він наказ отдан, да? Прийнято рішення, що руйнувати. Дурак. Так воно і є, що дурак. Дурак – це є той, що несе розрушення собі і оточуючим. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх мешканців України. Прошу прибрати всю небезпеку, всі загрози, щоб не було вибуху на Рівненській атомній електростанції. Прошу відвернути біду. Прошу, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ або буде виконувати цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості, на їх голови, на Путіна, на Кремль, на Московію, на всіх, хто в цій жахливій війні приймає участь. Та буде так і так буде з боку росіян. На Росію весь негатив. Так, значить, в вересні, в серпні місяці небезпека на Рівненській АЕС. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає, щоб не було цієї катастрофи на Рівненській атомній електростанції, щоб все там було мирно і без шкоди для оточуючих. Які перешкоди для цього, що заважає? Так, ми перекрили. Перекрили. Імператор в центрі розкладу, смерть вийшла в минулому. Оця від якихось дій силою смерть вийшла вже на минуле. Тобто, можливо, ми відвернули цю біду.
Так, на майбутнє. Якась стабільність у цій електростанції є, але карта дьявол. Оцей імператор, це з боку Росії, той, що править Путін. І він по дьяволу буде все одно намагатися руйнувати. Да, це руйнування. У нас з нашого боку захист всіма можливими методами. Так. Ви спитали, які перешкоди. Значить, прибираю. Ну, це також наш захист, просто ця карта випадає з колоди. Ми зараз прибираємо все, що заважає. Заперечую, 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 заперечую. І перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Рівненської атомної електростанції, щоб там не було вибухів, щоб не було руйнувань, щоб не було катастрофи. По Верховному суду, да буде так і так буде. Прошу допомоги Божого захисту, прошу відвернути біду, зруйнувати ворогу плани. Та буде так, і прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ або буде давати наказ, домівки тих, хто виконував або буде виконувати цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію, на росіян. Та буде так і так буде. Так. Ну, розклад уже кращий. Що це небезпека, вона вже як на минуле пішла, що передумали. А там будемо дивитися, дай Бог, що все обійдеться і що вдасться захистити цю Рівненську електростанцію, щоб не було катастрофи. Але буде ракетами туди стріляти. Так, дивимось. Так, раді інтересу, подивимось, Курська атомна електростанція. Кажуть, що дан наказ, її взривають, чи взірвуть до кінця серпня Курську атомну електростанцію, скажіть. Росіяни взірвуть? Кажуть, що ні. Наказ такий дан, але його не виконують. Вони не будуть це робити. Тобто хтось із підлеглих не виконає наказ, але наказ такий є, дійсно. Так, скажіть, будь ласка, а чи буде вибух на Курській атомній електростанції в вересні 2023 року? В вересні. Чи будуть там руйнування?
Верховний суд вийшов. Карта мир. Ні, не буде. Є люди, які думають, як це робити, спостерігають, там, коли саме, як це можна вчинити, щоб ніхто не здогадався, що це росіяни самі себе взривають. Але цього не буде. Не буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!